Я буду читати Слово Господнє. Вона записана в книзі Еклесіаста, в книзі Еклесіаста, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Перед тим, як я зачитаю, і хотілося б, брати та сестри, щоб ми чітко для себе зрозуміли, що хоче від нас Господь. Коли ми можемо йти в дім Божий, коли ми можемо розуміти, що спостерігаючи за своєю ногою, і чого буде очікувати від нас Господь. Правда, коли ми спостерігаємо за своєю ногою, розсуджуємо, Господи, що відбувається в моєму житті. Так цікаво написано, за своєю ногою. Не за ногою ближнього, не за ногою пастиря, за своєю ногою. І знаєте, ми можемо так бути досить прискіпливими до того, що може відбуватися, частиною якою, якого ми можемо бути дійсно, і де від нас дещо буде залежати. І нам дійсно хотілося, щоб ми крокували нога в ногу. Одне вчення, одна віра, один дух. Це для нас зрозуміло. Але коли починається певна практика, ми більше чомусь спостерігаємо за ногою свого ближнього. І щоб нам не втратити отої можливості називатися і бути дітьми Божими, нам варто зрозуміти, кого ми сьогодні відображаємо. Якщо Ісуса Христа, такий, знаєте, можливо, портрет нашого Господа, якого ми приймаємо, не просто мати вигляд, а мати сутність, характер. Що Він нам запропонував зрозуміти, пізнати насамперед апостолам, і в них були такі практичні завдання, через які вони проходили. Не знаю, наскільки вони пройшли вірно всі ці шляхи. І, можливо, дивлячись на них, ми можемо сказати, слухайте, ну то дивіться, і там, і там у апостолів були якісь речі. Але це не дає можливості, брати та сестри, розсуджуючи про Боже Слово, вважати, що ми так само можемо це робити.
І тим самим виправдовувати свої вчинки. Якщо людина не досягає небесного, не досягає досконалого в Христі Ісусі, вона ніколи не зустрінеться з тою допомогою, яку Христос може дати. Отак непомітно просто підкласти тобі їжу, десь тебе вдіти, десь попіклуватися про тебе, десь зцілити тебе. Я такий довший час, знаєте, мав певну недугу в своєму тілі і так і намагався дещо робити, шукав фахівців, але ні до чого не призводило. Так нещодавно молився за людей, за потреби людські, знаєте, і так Дух Святий зійшов, і так ревна була, знаєте, ревна молитва була. Коли молитва закінчилася, я так відчуваю, десь поділась, поділася та хвороба. Та біль просто залишила. Хочеться дякувати Господа, коли ти дійсно шукаєш не свого, ти шукаєш користі ближнього, деколи навіть забуваєш про своє, ну, але приходиш туди, де діє Дух Святий, і Господь просто підтверджує свою обіцянку. Я той самий люблячий Господь. Да, пройшло достатньо часу, да, і думки приходили, і, знаєте, коли бачиш, що люди не можуть тобі допомогти, і так якось в тому всьому варишся, але продовжуєш служити, не зупиняєшся. І Господь вчасно приходить. Бо то є, брати та сестри, шлях для кожного з нас. І сьогодні, знаєте, якщо ми дійсно спостерігали за своєю ногою, якщо йшли в Дім Божий, я хотів би запропонувати одне слово, бо якщо так, то ми будемо готові більше до слухання, ніж до жертвоприношення, і почути для себе щось дуже важливе. Це будуть притчі, сімнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Якщо відплатиш злом за добро, з твоєї оселі ніколи не щезне зло. Вдумайтесь в ці слова мудрого еклесіаста-проповідника. Якщо відплатиш злом за добро, з твоєї оселі ніколи не щезне зло. Я коли читаю цей віршик, знаєте, таке враження, як закляття якесь відбувається. Людина може навіть не, не розуміти. Коли ми дивимося на жертву Ісуса, добро, яке Він робив людям, благість. І коли йому за добро платили злом, Це платили ті, які не то, що вони догадувалися, мені здається, вони були переконані, що саме то Месія, але їм не сподобалися його промови. Їм не сподобалося те, що він їх буквально закликав до покаяння, до навернення. Тобто їхнє служіння вже склалося, вони вже все зрозуміли, все було послідовно, всі були на своїх місцях, це дійсно працювало певний час. Але Бог чотириста років для них мовчить. І ось нарешті він заговорив. Спочатку через Івана Хрестителя, потім через Ісуса. В підтвердження цих слів вони бачили, які дії Христос робив поміж ними. Я собі думаю, що може статися з людиною, яка за добро платить злом. Я не знаю, чи в вашому житті таке відбувалося. Зараз навіть питання не про те, що ти комусь там дав в борг, тебе благали, а потім сказали, ми тебе кинули. Живи як хочеш з тим. Або ще гірше, могли тобі ще і побити, щоб ти тільки просто перестав докучати або нагадувати, що маєш боржника. Питання йде про духовні речі. І саме в духовних сферах відбуваються ті речі, на що людина може не розраховувати. Дійсно, забагато зухвалості, забагато такої тілесної упередженості в діях деяких людей. І хтось згадує, слухай, ну як так може бути? Тож ми і так, і так, і так, а чому людина таким чином? І у людини, яка переживає, ну, певну образу, бо я розумію, це боляче. Це боляче, коли тобі за добро чинять зло, ну це боляче. А мені прийшлося дуже багато переживати на кшталт такого. Дуже багато. Але коли я читаю Боже Слово, Писання каже, улюблені, я буду відплачувати за це. Полиште це для мене. Мабуть, це найкраще, що можна зробити. Найкраще, в чому ми можемо просто зупинитися, щоб з нашим серцем, з нашим серцем не відбулося того, що має відбутися з тим, хто тебе ображає, а хто, або хто тебе зраджує. І ось Христос показує нам такий яскравий приклад. Він молиться Батьку Небесному і каже, прости їм, бо не розуміють, що роблять.
Що ми можемо сказати, коли хтось нам зробив зло? І чи дійсно ми придивляємося, чи вони розуміють, що вони роблять, чи ні? Мені здається, коли ми станемо на, на той самий щабель, то ми не розуміємо, що ми робимо. Якщо Господь допускає певні ситуації в нашому житті, певні негаразди, через які нам дійсно буває боляче, ці рани, вони, вони загоюються, але вони довго загоюються. І навіть коли вони загоюються, це певним чином випробування, бо воно болить. Бо воно болить. Я пам'ятаю, коли одна людина, віруюча, так зухвало просто підставила на великі гроші, і думки плуталися. Ну, правда. Це там була велика сума грошей, це було насліддя моїх дітей. І, і, і з таким проханням, будь ласочка, ну допоможи. І ти даєш, просто входиш в ситуацію, і потім тебе ставлять перед фактом, все, грошей нема. І вони були витрачені на гріх, на беззаконня. Це не просто тебе ввели в оману, тебе використали. І, і думки, і серце, знаєте, воно важке. І були навіть посередники, які підперезувалися, все буде добре, можеш не переживати, я гарантую. І ось раптом ти розумієш, що всім байдуже. І посередникам, і тим, які просто сказали, ну, просто нема. Сприймити ситуацію, як вона є. Я пам'ятаю, як важко було на серці, на душі, я дивлюся на своїх дітей, на свою родину, і, і що їм можна сказати? Ну, що їм можна сказати? Слово Господнє побуджувало до прощення. Ти мусиш простити, ти мусиш покрити. Я сам себе, бо ну, ну, це, ну, сам себе з'їдав, знаєте. І худнув, і там дивні речі відбувалися. Бо переживання, настільки ненависть була до людини, скільки ти переживаєш, як це могло статися. І я таки згадую, знаєте, в мене було, не було жодної образи або прикрості в адресу Бога. Я не сказав: Господи, як ти міг таке допустити? Навіть думки такі не сталося зовсім. І знаєте, я в собі в серце вирішив, ну, я прощаю. Я прощаю.
І одна із людей, яка була дотична до цього, віруюча, братик, який не раз користувався від мого, і він так, знаєте, в обличчя з такою просто з зубами скрежачі сказав: Бог захотів, щоб в тебе цього не було. Ще він молодий, набагато молодший за мене був. Я таки дивлюся в його очі і, і не розумію, а, а як? То ти, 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 ти весь цей час заздрив чи що? Ну як ти можеш такі речі говорити для мене? Як ти можеш е, таку зухвалість проявляти е, ближньому своєму? І знаєте, коли я приходив в зібрання і бачив е, того, хто ці гроші забрав від мене, я бачу, він спілкується, він посміхається, в нього все добре. А я начебто простив, а в серці, ну таке, знаєте, збурюється. Диви, він ще посміхається, диви, в нього все добре. А потім я думаю, а, а що ти хотів? Щоб він кожен день приходив і на коліна перед тобою падав? І якось Господь відвідав мене в молитві словами Йова. Бог дав, Бог взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне. І тоді, знаєте, я вирішив вчинити саме так. Я пам'ятаю, це така була особлива молитва при зачинених дверях, щоб ніхто з рідних моїх не чув. І я казав, все, я відпускаю. Боже, я просто відпускаю. Потім той брат впав в гріх, його відлучили від церкви, його взагалі не стало. Я таки думаю, чи мені було добре, коли він був в церкві і посміхався, чи коли він впав в гріх і вже його не стало, і де він є. Я вже навіть не, не думав, що гроші колись повернуться. Але пройшло, мені здається, пару років. Він ще не почав ходити до церкви. Але він прийшов до мене, віддав першу частину, потім другу, потім третю. І питання було закрито. І я зрозумів, брати та сестри, що ми дійсно, шукаючи Господа, можемо втратити дію Його Слова. І коли Слово таке каже, що якщо ви відплатиш злом за добро з твоєї оселі, ніколи не щезне зло, це не просто ти можеш сказати людині прокляття таким чином. А, ти бачиш, отут, чекай, тобі прокляття буде. Це слово говориться для нас, щоб ми так не чинили. Ми особисто так не чинили. Розумієте різницю? Ми не є судді. Ми дивимося на свої шляхи. І якщо мені не байдуже, що має бути в моїй оселі, я маю чинити Божу правду. І наступний віршик Так досить послідовно і влучно, чотирнадцятий, ми читаємо з притчі сімнадцятого розділу. Сварка починається з необережних слів. Тож ліпше замовкни, доки суперечка не розгорілася. Розумієте, це знову ж таки не, не вчення, я зараз тебе буду вчити. Я сприймаю для себе, де я можу дійсно промовчати, де, можливо, людині властиво така зухвала поведінка, і він промовляє зло в адресу тих чи інших людей. Але сьогодні від нас залежить, чи ми зможемо в такому випадку вчинити так, як вчить нас Боже Слово. Я розумію, це важко. Це важко. Але коли людина підходить до цього з молитвою, якщо вона не бажає бути зухвалою і упередженою, бо пройде трошки часу, я навіть сам собі дивуюся, знаєте, на вечір я такий вже переконаний, в дні наступному, як я маю чинити, такі певні плани для себе зробив. Але починається новий день, можливо, звичайна коротенька молитва перед Богом, і раптом думки твої помінялися, і твої плани просто, просто перевернулися. Зовсім. І ти починаєш чинити не так, як тобі запланував вночі, а як зранку Бог починає щось робити в твоєму житті. І проходить трохи часу, і ти розумієш, Господи, ти так вчасно прийшов, бо вчора я був переконаний, що я саме так маю чинити. А сьогодні, коли я виконую Боже, і воно для мене не чужде, воно, воно моє, воно моє. Відчуття, вони приходять пізніше. Відчуття приходять пізніше. Знаєте, ми так нещодавно в одному служінні, перебуваючи, пастор так запропонував цю думку на початку, от, і ми трошки її підхопили в, в служінні. Сіяння, воно відбувається навесні, а жатва восени. Якщо ти навіть сьогодні посієш добре, і тобі так захочеться, щоб воно раптом проросло, знаєте, щоб воно... Ні-ні, дочекайся, жнива прийдуть, свій час. Має пройти час, і в той час певні дії мають статися. Ти вже взяв цю зернинку, ти вклав в ґрунт, зарив все, ти вже не впливаєш на процеси, що там відбуваються, то Божа земля і Бог вже це зрощує. Так написано. Один сіє, хтось поливає, а зрощує Господь. І того часу треба дочекатися. Так само і зло. Коли людина робить, знову ж таки, я хочу, щоб ми зверталися особисто до себе. Якщо ти робиш зло, якщо тебе всі дістали, ти ненавидиш людей, ти ненавидиш взагалі, нікого ненавидиш. От.
І на наступний день нічого не сталося, через тиждень нічого не сталося. Зачекай, прийде час. Прийде час. Ти вже це зарив. І прийде час, коли ти це пожнеш. Можливо, буде цей час твоєї вже старості, коли ти вже сам собі ради дати не можеш, і тут це зілля проростає. І все добре, що було посіяно, заглушує. І той плід, який ти очікував, плевели, знаєте, що вони? Вони, вони, по-перше, вони всі мінерали під себе беруть. Ґрунт навколо себе вони просто спустошують. І вони зростають, вони коли піднімаються разом з пшеницею, то їх важко відрізнити. Тому каже, не, не треба зараз, зачекай, хай виросте. Бо коли ти будеш виривати це зле, ти вирвеш і добре. Зачекай, ну, пусть воно виросте. Але коли воно виростає, воно затуляє, воно швидше зростає, і воно сонце бере більше, і затуляє те, що добре навколо тебе. І воно може не, не принести гідного плоду. Тому навіть в цьому ми вбачаємо, є певна боротьба, що ми без Бога не пройдемо, ми не зможемо здолати, ми не зможемо зрозуміти, ми навіть помітити не зможемо, але прийде час, коли маємо перед Богом снопи принести, а в тебе колосок такий, знаєте, схудлий. Бо певний час ти не пильнував, певний час ти не давав собі ради. І говорить, та ще поживемо, ще, ще часу, ще багато, я ще встигну, ще встигну. Але раптом приходить і бідність, і старість, і життя втрачає сенс. Якщо ми сьогодні, коли ми ще можемо пильнувати і докладати зусиль, не зможемо поєднатися з небом, поєднатися з Богом, поєднатися в Його відкриттях, ми дуже скоро почнемо втрачати, і нам важко буде зрозуміти, де саме, з чого це все почалося. Якщо ми сьогодні є на цих початках, і ми чуємо це слово, що сварка починається з необережних слів. Чуєте? Сварка починається з необережних слів. Тож ліпше замовкни, доки суперечка не розгорілася. І п'ятнадцятий. І той, хто виправдовує винного, і той, хто засуджує невинного, обидва огидні Господу.
Ми звертаємося до того віршику, з якого ми починали. Коли ми йдемо в дім Божий, спостерігаємо за своєю ногою. І будемо готові більше до слухання, ніж до жертвоприношення, бо не розуміємо, що робимо. Коли я буду з вами разом дивитися за своєю ногою, коли я буду розуміти, що має зі мною стосунки Господь, то це слово буде засуджувати не тих, хто оточує, а той, хто чує. І давайте ми будемо сприймати це слово для подальшого нашого духовного зростання в Христі Ісусі і набуття Царства Божого таким, яким воно є, яким воно було проголошено самим Ісусом, апостолами і тими, хто клали своє життя, сповідуючи здорове вчення. І вони не відвернулися від Бога, а залишилися вірними Йому до кінця. Давайте ми станемо, помолимося особисто за себе, щоб нас Бог звільняв, давав нам можливість розуміти Його волю і приймати Його Слово таким, яким воно є. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за цю чудову можливість бути в домі молитви, чути Твоє Слово, Господь, звертати увагу на свої шляхи, на свої думки, Господь, щоб не втрачати, Господь, а щоб збагачуватися, Господь, для збагачення церкви, Господь, дарами Духа Святого. І ми віримо, Боже, що Твоя велика любов, вона буде насичувати нас, Господи, всім необхідним, бо в Тебе є. Є те, чого в нас нема, про що ми навіть не мріяли, в Тебе є. І покора Тобі, Твоєму Слову, Господь, через смирення, через послух ми проходимо і долинами смертної тіні. Боже, і просто пустелі якісь в нашому житті. Але приходить той час, коли ми будемо разом радіти, алілюя, і закінчуються ці часи надважкі в нашому житті. І ми можемо сказати, ми подолали, ми змогли, ми пройшли, Господи. Ти бачиш і наше щире бажання, оцю частину неділі, Господь, яка йде до причастя, де ми більше розсуджуємо, де ми більше зупиняємося, де ми більше виносимо в світло Твоєї правди, що тягарем лежить на нашій душі, Господь. Бо буде і день посту, і нічної молитви, Господи, і потім ще багато-багато молитов, які будуть передувати цьому служінню. Боже, ми бажаємо до часу, коли ми простягнемо свою руку до святині, бути готовими, розсуджуючи над Твоїм тілом, Твоєю кров'ю, Господь, все, що Ти для нас зробив, Господи, і чи ми не вчинили проти Тебе злого, коли Ти робив для нас добре, Боже, прости нас, освяти нас, Господи. Я знаю, що ця молитва, вона наближає до Тебе, алілюя, хвала Тобі і честь. І приходить відчуття прощення, і приходить натхнення від Духа Святого, алілюя, ремене глаудис, де в нас з'являється щире бажання ще більше служити, особливо тим, які чинили нам зло. Боже, в ім'я Ісуса благослови нас, благослови Нас бути щирими, бути вірними, Господь, бути смиренними, алілуя, в ім'я Ісуса. І скільки б сьогодні зухвалих промов не звучало особисто для нас, особисто для церкви, Господи, ми можемо це все подолати Твоєю любов'ю, Твоєю силою, залишаючись, Господи, вірними Тобі у всьому, алілуя. А Ти знаєш все, Господь, від Тебе, Боже, і суд, і в Тебе, від Тебе нагорода, Боже святий, алілуя. Допоможи нам, допоможи нам, Господь, і деколи зупинитися в своїх висловах, в своїх думках, Господи, в ім'я Ісуса, щоби не наряжатися на небезпеку, Господи, ми сьогодні приходимо в Твою присутність, де маємо прихисток, Господь, і завжди Ти радо приймаєш вірних своїх, алілуя. Алілуя. Навіть коли ми приходимо зі слізьми, кажучи, Господи, ми втратили, ми берегли, берегли, але ми втратили, Господь, прости нас, Ти не відштовхуєш, Боже, <clears throat> навпаки, виходиш на зустріч, Господи святий, благослови нас і допоможи нам пройти ці шляхи, Господь, пройти переможно, Господь, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже, ми не маємо бути боржниками нікому, нічому, лише тільки любов, Господь. Боже, благослови нас, благослови, щоб саме так і відбувалося, Боже святий, щоб саме так церква Твоя збудовувалася на Слові Твоєму і не відходила від істини Твоєї. Боже, допоможи нам, алілуя, бути поєднаними в Дусі Святому, в одній вірі, алілуя, в одному вченні, амінь. Ремене глаузи клеміна фрамін, арбіде глайдис кебіда фрамане глауди штамін. І сьогодні ми з вірою кажемо в нашій молитві, Господь, що наші рани загоються, і ці шляхи, вони будуть пройдені, амінь, алілуя, лише тільки з Твоєю допомогою, з Твоєю участю, Господь, і нехай Твоя пронзена рука сьогодні покриє наші особисті недоліки, які ми визнаємо в Твоїй присутності, Боже, в ім'я Ісуса. Допоможи нам, допоможи, прослався, будь возвеличеним, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.